До України увірвалося похолодання. Температура повітря суттєво впала. По всій території очікуються дощі, подекуди грози і навіть град. Як повідомив Укргідрометцентр, у неділю одинадцятого червня будуть короткочасні дощі, грози, у більшості західних, Житомирській, Херсонській і Запорізькій областях значний дощ. Вдень у південних областях в окремих районах град. Вітер переважно північно-східний від семи до дванадцяти метрів в секунду. Часом очікуються пориви від п'ятнадцяти до двадцяти. Температура у західних та північних областях вночі плюс одинадцять, плюс шістнадцять. Вдень від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти одного. На решті території вночі від плюс чотирнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. Вдень від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів. Йдеться у повідомленні Укргідрометцентру. У Києві одинадцятого червня короткочасний дощ та гроза. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів в секунду. А часом пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів в секунду. Стовпчики термометрів вдень покажуть від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів. Крім того, синоптики попередили про небезпечні метеорологічні явища в Україні. Очікуються грози, пориви вітру від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду в Херсонській, Запорізькій, Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській, Рівненській і Житомирській областях значний дощ. Вдень у південних областях в окремих районах град. Оголошено перший рівень небезпеки жовтий. За прогнозами синоптиків, протягом одинадцятого-тринадцятого червня на Херсонщині, яка підтоплена через підрив російськими окупантами дамби Каховської ГЕС, очікуються грозові дощі, місцями можливі опади у вигляді граду. Прогнозується шквал та пориви вітру на рівні п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.